Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на подвійне зведення до одиниці. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати ділити числа, так, виконувати ділення на двоцифрове число, виконувати множення письмове та розв'язувати задачі. Та згадаємо про нерівності. Напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь 85 поділити на 17. І це 5. Отже, 20 жовтня, класна робота, і прописали 5. Так, добре. Переглянемо з вами розв'язання цієї задачі. За три сеанси дві однакові зали Ігроленду можуть відвідати 120 дітей. Скільки дітей можуть відвідати один зал з Ігроленду за один сеанс? Тобто, що ми повинні зробити? Ми повинні з вами 120 поділити на 3 або на 2 і, відповідно, потім поділити на те число, яке ми ще не використали. Наприклад, 120 ділимо на 2, отримали 60, це один зал за 3 сеанси. Потім ми 60 ділимо на 3, отримали 20. 20 дітей. Об'єднуємо в один вираз і виходить 20 дітей можуть відвідати один сеанс за один сеанс в одному залі. Добре, номер 4. Перше наше письмове завдання номер 4. Добова норма їжі для спаніеля Мегі, ось бачимо, становить 690 грамів. При цьому м'ясо спаніель може отримати 1/3 від 690 грам, круп на 70 грамів більше, ніж м'ясо, овочів половину від маси, а решту становить сіль і риб'ячий жир. Скільки грамів солі та риб'ячого жиру разом має отримати спаніель Мегі за добу? Отже, що ми можемо з вами знайти? Ми можемо порахувати, скільки м'яса. 1/3 від 690, що ми робимо? Ми повинні 690 поділити на 3. І буде 230. 230 в дужках що? Грамів, і це м'ясо. Так, далі. Наступне, круп у нас на 70 грамів більше. Якщо більше, то це що?
То потрібно 230 додати 70 і буде 300. 300 грамів. І це у нас крупи. Далі овочів половина від маси, тобто 1 друга від цього. Тобто 300 ділимо навпіл, і це 150 грамів. Тепер решта становить сіль і риб'ячий жир. Тобто нам потрібно від 690 відняти 230, 300 і знову 300. І отримаємо 10 грамів. Відповідь: 10 грамів солі та риб'ячого жиру. Так, записали, будь ласка, відповідь. 10 грамів солі та риб'ячого жиру. Наступне, номер 5. Зараз, будь ласка, ви зупиняєте відео, самостійно обчислюєте, а потім ми перевіряємо. Так, отже, 47 множимо на 18, ми отримали 846. 36 множимо на 25, 6 на 5 – 30, 0 записали, 3 запам'ятали, 3 на 5 – 18, і ще 3 – 21, 2 на 6 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 6 – 2, 3 на 2 – 6 і ще 1 – 7. І додали, отримали 900. Далі 7 на 2 – 14, 4 записали, 1 запам'ятали, 3 на 2 – 6 і ще 1 – 7. Так само тут і отримали 814. 9 на 8 – 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо, 2 на 9 – 18 і ще 7 – це 25, відступили на клітинку. 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 на 9 – 18, так, 2 на 2 – 4, ще 1 – 5, отже 812. Далі 19 множимо на 47, 7 на 9 – 63, 3 і 6 сюди, 1 на 7 – 7 і ще 6 – 13, 4 на 9 – 6 і ще 1, 4 плюс 3 буде 7, 893. Далі номер 7. Нам потрібно з вами поділити способом прикидки. Пригадуємо, 90 ділимо на 18, це 8, закінчиться на 0, і це 5. 57 ділимо на 19, 9, щоб закінчилось на 7, це 3. 198 ділимо на 36, 3, щоб закінчилось на 8, Це 6. 108 ділимо на 18. 8, що закінчилось на 8, і це 6. 64 ділимо на 16. 6, щоб закінчилось на 4, і це 4. 92 ділимо на 23. 3, щоб закінчилось на 2, і це 4. 168 ділимо на 56. 6, щоб закінчилось на 8, 3. 174 ділимо на 29, 9, щоб закінчилось на 4, 6. 126 ділимо на 14, 4, щоб закінчилось на 6, це 9. І 216 ділимо на 27, це 7, щоб закінчилось на 6, це у нас 8. Наступне, номер 8. Ми з вами будемо пригадувати розв'язування нерівності. Перше, якщо ми бачимо нерівність, що ми повинні зробити? Замість знака більше або менше поставити який знак? Дорівнює. Тобто 19 плюс m дорівнює 28. Як знайти m? Потрібно 28 мінус 19, m дорівнює 9. Підставляємо сусіди 8, 10. Що нам підходить? 10, 11, 12. Наступне s мінус 27 більше, ніж 19. Що ми з вами робимо? Замість знака більше підставляємо дорівнює. S мінус 27 дорівнює 19. Як знайти S? Додати, і буде 46. Так, і тепер підставляємо 45, 47. Що нам підходить? 47, 48, 49. Наступне третє, будь ласка, зробіть самостійно. Зупиніть відео. Так, порахували. Готові. Отже, перевіряємо. 32 мінус Q дорівнює 18. Я знайти Q потрібно 32 мінус 18, отримано 14. 13, 15. Нам підходить 13, 12 та менше. Отже, що ми сьогодні навчилися, над чим ще слід попрацювати? Домашнім завданням буде номер 3. Вам потрібно виконати дані обчислення. Впевнена, з цим завданням ви впораєтеся пречудово. Всього найкращого і до побачення!